Тільки на Daewoo Lanos і тільки на Daewoo Sens підійдуть дані бризговики. Вони бувають пластикові та резинові. В нашому випадку вони резинові. Деякі водії не полюбляють ці резинові бризговики. Через те, що вони при транспортуванні або при тривалому зберіганні вони можуть втрачати свою початкову форму. Ось бачите, ось так десь лежав він і залежався. Приїхав, і тут якась хвилька появилася. І що він чіпляє до машини, а тут уже не пристає. Тут пристало, тут не пристало, і такі з'являються образи. Але їх цей момент можна легко виправити. Просто-напросто взяти звичайний фен, яким сушить волосся, взяти ось так, вирівняти їх, чимось підперли і просто погріли феном. І вони візьмуть свою початкову форму. Ось так, як, наприклад, на цьому задньому. Так, це у нас був задній і це задній. На цьому задньому, бачите, оп, така виямка. Но навіть цей задній взяти, якщо пові-, вчепити на авто, можливо, він від своєї ваги буде висіти і вирівняється. Але краще все-таки погріти і одразу зробити їм товарний вигляд, щоб вони гарно сиділи і лягли гарно на авто. Це у нас задній бризовик. Ширина бризовиків дев'ятнадцять з чимось сантиметрів. Я міряв, вже міряв, коротше, я їх міряв. Будете знати. Далі. Матеріал дуже м'який, м'ягенький, еластичний. Вони вам не поламаються ні в який мінус, ніякі морози, ніякий бордюр їх не поламає. Вони скоріше порвуться, ніж поламаються. Далі, сідають вони ідеально в штатні місця. Так, тут у нас також робиться отвір і знизу чіпляються ще за бампер. М'які, хороші бризовички. Розглянемо передній. Передній бризовик лівий, це зі сторони водія. Він має більш ламані форми і за рахунок цього він свою початкову форму зберігає краще, порівняно з задніми. Ось бачите, тут така залам такий йде, це спеціально під поріг. Вони ідеально лягають по порозі і по автівці. Ось. Також штатні місця сідають. Тут одне, друге і знизу третє штатне місце. Це у нас тут буде колесо переднє ліве, а тут водій буде за бризовиком сидіти. І бажано ще взяти і ось тут в бризовику зробити отвір, і тоді вони будуть кріпитися дуже надійно і класно будуть сидіти на машинці. Ось, м'які.
Ось. Є один такий момент, на який варто звернути увагу. Перед тим, як чіпляти бризговик, тут у нас колесо, тут водій, бажано взяти, ось тут ви бачите, виходить у нас такий жолоб. І для того, щоб тут не було так, що тече водичка, пилючка, воно все затекло сюди, тут спинилося, потім ще раз спинилося, тут дамба утворилася, і тут у нас з'являється калюжа, і ми її возимо. Для того, щоб цього не було, щоб корозія не починала гризти ваш поріг, ви берете і просто-напросто берете тут раз, два, три. Три отвори в нижній точці просвердлюєте, і все буде стікати, буде стікати сюди під бризговичок. І буде сухо, і буде е, класно. Дані бризговички я рекомендую, тому що вони дійсно класні, еластичні і будуть служити вам довго.